Мої вітання вам. Хто запитує, тому знімаю відео і відповідаю на ваші питання. Питання було, як зроблений капельний полив. Значить, основний краник, від якого йде вода через 16 трубу. Через 16 трубу йде вона. Куди треба, туди вона йде. На показ буде, значить, ось ця грядочка. Як воно підключається? 16 труба. В 16 трубу, те, що продається в наявності, розрізається, вставляється. Відміряється пів метра, відрізається, вставляється. Ну, чи там скільки кому треба, не пів метра, там, яке у вас міжряддя. Відрізається, вставляється. Сюди вставляється вже безпосередньо капельна стрічка. <clears throat> Тобто все йде 16 трубою. Дуже дешева труба. В кінці можна або поставити краник, або просто буває, я тако загинаю 16 трубу ізолентою замотую. І все, розкидається капля і воно росте. Капусняк росте. Ось такі штучки. Значить, скільки цього капельного поліва може пройти і прокапати, якщо брати велику площу, то цієї 16 труби хватає десь на рядків 20 по 100 метрів, щоб воно прокапувало. Якщо велика, ще більша площа, то, мабуть, краще було б робити сюди 25-32 трубу і вже щось підключатися. Краники я ніколи не роблю. Роблю я ось так. Роблю я ось так і... Добрий день. І в результаті цих маніпуляцій не треба ніяких краників, не треба нічого взагалі. Від'єднав собі, яку треба площу, під'єднав і пішов далі. Тут та сама система, тут та сама система. Бачите, цю штуку я тут використав в якості тройника. Буває, що цю гайку відкручую повністю. 16 труба хорошо сюди надівається. Так, і ще зараз дам відповідь на одне запитання. Як підключається, якщо тільки знайду, бачок оприскувача до системи з поливом, щоб можна було пропустити його по каплі, це все діло.
Не можу знайти переходничок, але розкажу, значить, на словах. Десь його тут немає. Значить, на словах розкажу так, дивіться, ось в мене є система капельна. Капельна система. Тут відкрив кран, вода пішла. Пішла туди, сюди. Тут воно пішло на ці рядки і так далі. Якщо я хочу зробити підгодівлю якимось добривом, значить, що я роблю? Виймаю цей тройник, вставляю ще один тройник, щоб виглядав просто назовні. Зрозуміли, да? Тобто тут можна розрізати, я сюди вставляю. Розрізати, поставити тройник. І вже від самого балончика, який оприскувач, оцей, що на спину, да? Робите, я не знаю, як ви там собі зробите, підключаєте, щоб шланг був ось сюди. Таким чином відкривається тут вода, так як завжди. А на балончику на дуже маленькі мінімальні оберти, можна на більші, там вже дивитись по обставинах. І воно буде сюди підмішувати концентрат. Саме цінус концентрата, да? І вже в трубі воно змішається і піде по всіх трубах інших. Зрозуміло, да? Як? Тобто ставиться ось це, а вже сюди підключається балончик. <clears throat> Такий маленький коротенький відос. Маленький коротенький відос. Зараз покажу, що там може десь є воно. Значить, ось ця чача, яку я даю по шланзі для підгодівлі. Для підгодівлі. До речі, давайте я доб'ю ваші сумніви, що все так можна. Дивіться, ростуть помідори, нічим вони не оброблялися. Там десь навіть і помідори є. Якісь гнилі. Але вони є. Проросло само по собі на компостній кучі. Ще одна так само. Уявляєте? Це ж ми сюди викидали помідори, ніхто їх не кропив від жука, ніхто їх не кропив ніякими добривами, ну, взагалі нуль, фунгіцидами, нічим. І вони собі ростуть. Так, огірок. Огірок, та сама тема з підкормками. Роз'єднується ось тут шланг, вставляється тройничок, безпосередньо підключається балончик. І цією самою чачею воно туди йде. Ще глянемо в цю теплицю.
Може, я знайду ту приспособу. Ага, ось вона. Ось сама приспособа. Тобто це від старого стара кнопка. Щоб не прикручувати кожен раз, то я просто ту відкрутив кнопку з штангою. На оприскувач цю закрутив. І вже виходить, так як я там тільки що показував. І тут покажу. Дивіться, безпосередньо кран з водою на капельний полив. Тобто, якщо його звідси вийняти, ну і вмонтувати ось це воно. Чи там, чи тут, чи де-небудь. Якщо його вмонтувати ось так, тобто йде вода звідси, центральна подача, да? А тут вже стоїть балончик, оприскувач. Зрозуміло, да? Йде подача тудою, сюди йде підкорм, підгодівля концентратом. Можна використовувати будь-що. Куряче гамно, тобто кураки, ну тільки його треба дуже хорошо цідити, або будь-яке добриво з мішка. Тут та сама ситуація. Капельний полив зроблений ось таким чином. Ніяких краників. Теплиця, так як тут теплиця, <clears throat> прокапується все за один раз. Культура одна. Бо якби тут було трошки помідорів, можна було поставити просто краник десь ось тут, а от, щоб відключати цю секцію, тому що може там перець треба частіше капати, а помідору там трошки рідше, то одним краником можна. А так все зав'язано на ось цьому, що я показував. 16 трубка, вона сама дешева, по 6 гривень метр, 100 метрів 600 гривень. І все. Все зрозуміло? Якщо не зрозуміло, задайте питання конкретніше, ще познімаю. Бачите, один ряд, другий ряд. І все. І перець росте, мульча тут працює теж на всю. Мульча працює, перець росте. Здоровецький, правда, здоровецький. Це сорт Геркулес, дивіться, скільки тут геркулесів вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук вже є на одному кущові. Кавун десь поліз. Кавун поліз. Хай там собі буде на всякий випадок. Ось такі справи по поливі. Хай вам всім щастить. Є питання, задавайте, зніму відос спеціально під ваші побажання. Якщо вони будуть, якщо не будуть побажань, то шукайте якісь побажання.